Мої вітання, шановні глядачі мого каналу. І да, дійсно. Ти ще їдеш, далі будеш. Це правда життя. От прямо в цій траві цього слимачого білого знайшов. Ну і вже решотки. Три білих. Один, два, три. І слимаки. Ще рагулю зламав. Білий пре. Продовжуємо знімати. Сьогодні четвер. Привів сьогодні друга. Знайдемо всі наші білі. І не тільки білі. Тут місто саме хожене, перехожене. Гриба мало. Підемо далі. Цікавлюся, яким ви бачите мій канал в майбутньому. Більш зжатим чи більш розширеним.